Дві берізки польовії піднялися в синю вись, обнялись вони корінням і гілками обнялись, разом сили набирали, сили матері землі, одна на одну та й спирались, спирались разом і росли. Жити непросто, жити зовсім непросто, тільки доля нам Богом дана. Дві берізки, дві берізки в чистім полі, дві берізки, а доля одна. Дві берізки, дві берізки в чистім полі, дві берізки, а доля одна. Було горя та й немало, віяв вітер польовий, одна одній та й шептала: «Бережися тих вітрів, не страшні нам тії вітри, від ураганів ми є сильними, бо у нас з тобою діти, треба їх виростити». Жити непросто, жити зовсім непросто, тільки доля нам Богом дана. Дві берізки, дві берізки в чистім полі, дві берізки, а доля одна. Стали ті поля сумними, постарівши від війни, а берізки перед ними дуже гарні й чарівні, своє гілля і коріння бережуть вони завжди, молодих берізок юних бережуть від війни і від вітрів. Жити непросто, жити зовсім непросто, тільки доля нам Богом дана. Дві берізки, дві берізки в чистім полі, дві берізки, а доля одна. Дві берізки, дві берізки в чистім полі, дві берізки, а доля одна. Сьогодні, в цей день, день мого народження, я хочу всім сказати, що я вже скажу вам чесно, сьогодні мені 77 років. Дуже-дуже дякую всім моїм друзям, усім моїм молодим вихованцям, до речі, Людочки Блохиній, яка, залишаю їй своє наслідство, те поле, яке я насіяла піснями, танцями, обрядами, і все залишаю їй головною, а її підтримують ще ті остальні учасники, які в мене святкували, які були учасниками мого свята.
Дякую вам всім, дякую всім моїм друзям, моїй родині, які мене завжди підтримували. І щоб ви мені були всі здорові, хай у вас буде тільки весело на душі, гарно на столі, і завжди, щоб у вас було мирно, щасливо і здорово.